Так, дітки, приготувалися до якого уроку?
Української мови.
До уроку української мови.
Української
Так.
Української мови.
Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про речення, і тема нашого уроку – поширення речення. Речення можна, може складатися з одного і декількох слів. Речення може бути просте і складене. Все це ми будемо вивчати. Наприклад, настала весна. Це просте речення. А можна його поширити словами. Настала чудова весна. Тобто кожне маленьке речення ми можемо поширити і зробити його красивішим за допомогою прикметників. Так, дітки. Отже, тема нашого уроку – поширюю речення питаннями. Сьогодні будемо до слів у реченні ставити питання. Так, давайте пригадаємо, що виражає речення. Всі разом.
Речення виражає закінчену думку.
Молодець, Денис. У мене ще один Денис у класі. Далі продовжуємо. Речення складається із...
Зі слів.
Зі слів,
Слів.
І слів, і слів.
правильно. Так, слова в реченні пишуться.
З великої літери, з великої літери.
Великої букви. Великої букви.
Слова в реченні, всі слова як пишуться? О,
Окремо, окремо.
Окремо одне від одного.
окремо одне від одного. Перше слово в реченні треба писати. Перше слово в реченні як треба писати?
З великої букви.
Саша Давидович пише.
Тепер з великої букви. Так, дійсно. У кінці речення може ставитися знак питання, якщо це речення яке?
Саша Давидович в чаті пише.
Якщо це речення яке, дітки?
Питання.
Питальне,
Питання, питання,
Питальне,
питальне.
питання, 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 питання.
правильно, чого так довго відповідали? Основу речення утворюють
Головні
Головні слова.
головні слова. Діти, головні слова – це основа речення. І ви вчора почали вчитися визначати головні слова. Головні слова повідомляють, яку думку виражає
Речення.
Речення.
речення. Так, дійсно. Добре. Дітки, а зараз гра «Упіймай головні слова». Я буду читати вірш по одному реченню, а ви повинні назвати головні слова в реченні. Домовились?
Так.
Стоїть гора високая. Які головні слова?
Ем, гора.
Гоа.
Гора що робить?
Стоїть, стоїть.
Стоїть, правильно, Павло. Що гора, що робить? Стоїть, дійсно. Далі. Зелений гай шумить.
Е, шумлять.
Що? Гай, а гай що робить?
Гай. Шумить.
Шумить. Так. Пташки співають голосно.
Хто? Пташки.
Хто пташки? А що вони роблять?
Хто? Співа, хто? Пташки.
Що роблять? Співають, так. І річечка блищить.
І що?
Ставимо питання до річечки.
Річ.
Що річечка? А річечка що робить?
Тече.
Блищить у нас у реченні, будьте уважні. Так, річечка що робить? Блищить. Так, а зараз вправа шифрувальник. Подивіться уважно на букви і приберіть букви, які повторюються. Яке слово вийде?
Нуль, ноль, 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 ноль.
Ні, Сергій, Сергій, не нуль і не один, не треба кричати.
Один, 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 один.
Якщо, яка буква у вас повторюється?
Б, Б, Б.
Б, буква Б. Приберіть ці букви, і яке слово одержиться?
Смішна.
Фарби, фарби.
Ні, тут навіть немає букви Ф.
Смешарики.
Воду.
Хто вже відгадав?
Да, смешарики.
Смішарики. А хто такі смішарики, Веронічка?
Це а, персонажі із мультфільму.
Так, це персонажі із мультфільму, правильно. Дітки дуже любили це і люблять дивитися цей мультфільм. А зараз відкриваємо зошити і записуємо.
А Ольга Миколаївна,
Яке сьогодні число, Сергій?
сьогодні двадцять друге, а, а я знаю, хто це на малюнку, це Копатич.
Дуже добре, що ви знаєте цих героїв. Так, дійсно, це Карпатич, а ми зараз каліграфічно старанно пишемо. двадцять друге квітня, класна робота.
Копатич, Копатич это Ярик. Так. Так.
Пишемо старанно, красиво, каліграфічно. І прописуємо буквосполучення см, мі, іш, ша, ар, ри, ик, ки. Яке слово держиться?
Е.
Смешарики.
Шарики.
Смішарики, так.
Шарики. Шарики.
Смішарики, ваші улюблені персонажі, герої мультфільму. Зараз ми зробимо звукобуквений аналіз цього слова.
А чому улюблені?
Поки ви записуєте, давайте пригадаємо, чим відрізняються букви від звуків.
Букви ми бачимо і...
Е, з Букви ми бачимо і пишемо, а звуки ми чуємо і вимовляємо.
Дякую, Веронічка, молодчинка. Спиночки рівненькі, ліктики на столі, ніжки на підлозі. Зошит лежить похило, записуємо старанно. І так, пишемо на наступному рядочку слово смішарики. Який наголошений звук у цьому слові? Про- Промовте його повільно. Смішарики. Який звук наголошений?
А, а, а,
А, поставили наголос. І записуємо звукову схему слова. Перший звук С. Який?
а, приголосний твердий.
Приголосний. М.
Гол- Приголосний м'який.
Е,
Позначаємо двома рисочками. Правильно, Вероніка. І.
і голосний.
І голосний.
Голосний кружечком позначаємо. Ш.
Одна рисочка, одна.
Е, кор- Приголосний твердий.
Приголосний твердий однією рисочкою. А.
Голосний.
Голосний, голосний.
Голосний кружечком. Р.
Приголосний твердий.
Твердий. И. Це який звук?
Голосний. Голосний.
Голосний. К. К.
Твердий, твердий, твердий.
Твердий. І останній звук И.
Приголосний
Це який звук?
Голосний, голосний,
голосний.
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 Записали звукову схему, дітки, а тепер давайте поділимо слово на склади. Хто може зразу сказати, скільки складів у слові?
Чотири.
Чотири. Молодець, Вероніка. По чому ми визначаємо кількість складів? По яких звуках?
По, по голосних.
По голосних звуках ми визначаємо кількість складів. Дивіться, чотири голосних позначили чотирма кружечками. Чотири склади. Смі, ша, ри, ки. Чотири склади. Скільки букв швиденько?
Е, дев'ять.
Е,
Так, дев'ять букв і скільки звуків?
Е,
Де?
е, Дев'ять, дев'ять,
Де?
Теж дев'ять.
дев'ять, дев'ять.
Так, записуємо. Поки дітки закінчують писати, хто вже склав речення зі словом смішарики?
Я ди- дивлюся смішарики.
Я.
Я люблю дивитися смішариків. Чудово, Дениска, Веронічка.
Я. Моя молодша сестра смотрить смешарики.
Е, моя молодша сестричка любить дивитися смішариків, да?
Так.
можна?
Чудово. Аліна?
Я обожнюю дивитися смішарики.
Чудово, молодці, дітки. І всі ці речення, які за метою висловлювання? Розповідні, питальні чи спонукальні?
Господи.
Розповідні, діти, дійсно, розповідні.
Я написав.
У них розповідається. Так, хто вже написав?
Я, я, на-
Я.
Я, я, я.
я
Я теж.
Візьміть ручку і помасуйте свої долоньки.
Я.
Потріть ручку між долоньками. Так, відпочили, погладили свої долоньки, і ми продовжуємо далі говорити про речення. Зараз прочитайте речення і назвіть головні слова в ньому. Будь ласка, читає Павло. Пашенька, вмикай звук.
Гаджик мріє про подорож.
Головні слова хто?
Гаджик.
Гаджик. А що він робить?
Подорож.
М-м.
Про
Хоче йти в подорож.
Мрія про.
Гаджик. Хто гаджик? А що гаджик робить?
мрія.
Мрія про.
Мріє. Отже, головні слова гаджик мріє. Так, дітки, е, га- гаджик ми підкреслюємо однією, писати не треба, а мріє ми підкреслюємо двома, да, рисочками. Пам'ятаєте?
А це писати? А це писати?
Писати це не треба. Зараз послухайте мовку і суржика. Увага!
Привітик, друзі! Ось я і знову з вами.
Добрий день, мої хороші. Ми що зробили? Прийшли. Ми прийшли до кого? До дітей. До яких? До найрозумніших.
Мовко, ти що, з возу впала? Сама з собою розмовляєш?
Зовсім навпаки, колего, це я вголос розмірковую. Який зв'язок мають слова між собою в нашій правильній, грамотній українській мові?
А, поняв. Дійсно, до них можна поставити що? Запитання.
Більше того, поширити речення за допомогою цих запитань.
Ну, це я поки що не дуже поняв.
От і чудово! Отже, не тільки дітям, а й тобі буде цікаво на сьогоднішньому уроці.
Отже, дітки, речення можна поширити за допомогою чого? Запи... Дітки, запитань.
Запитань.
За допомогою запитань можна поширити речення. Так, читаємо речення, називаємо головні слова.
Гаджик мріє про подорож. Головні слова, Павло?
Гаджик мрій.
Гаджик мріє. Так, дійсно. Випиши з речення зв'язані між собою слова. Скористайся поданими в дужках питаннями. Гаджик що робить?
Мрії.
Мріє.
Мріє. Так. Мріє хто?
Гаджик.
Гаджик. Мріє про що?
Про подорож.
По
Про подорож, дітки. І зараз ми виконаємо руханку, а після цього ми запишемо слова із питаннями.
Хвилинки.
Піднімаємося на руханку, на веселу руханку усі.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
Так, Веронічка, дякую тобі, дуже активно рухалась, а зараз ми виписуємо з речення зв'язані між собою слова. І так, за зразком, перше слово завжди з якої букви? З великої.
великої.
І так, гаджик що робить?
Мріє.
Мріє. Записуємо. Питання ставимо в дужка, записуємо в дужках. Після питання ставимо який знак? Дітки, ну якщо ми запитуємо, який ми знак ставимо?
Питання.
Знак питання.
Питання.
Вирівняли спини, Веронічка, ніжки опустили вже на підлогу і записуємо слова по... із речення.
Ольга Миколаївна,
Да, Сергій?
а вот я не сижу в телефоне і пишу те, що ви кажете. А вот Саша Дордович пише: "Убери телефон". Так ще й в чаті пише. А я не сижу в телефоне.
А це записувати?
Я пишу.
Це записувати?
Да, це ми вже записуємо, Ярославчик. Ми вже пишемо гаджик в дужках. Що робить? Мріє. Мріє про що?
Про Як нахуй?
Мріє е, у, піти у подорож.
Про подорож.
Про подорож.
Подорож.
Мріє хто?
Гаджет.
Гаджик.
Гаджик, так. А чому ми до слова гаджик ставимо питання хто?
А це людина.
Тому що
Це жива істота, так.
Істота.
Записуємо.
Я вже записала
Гаджик що робить? Мріє.
про подорож.
Мріє хто?
Гаджик.
Гаджик, ставимо кому.
Мрія.
Мріє про що?
Про подорож.
Про подорож. Дітки, це нам з вами треба записати. І більше так багато ви писати не будете. Тобто це найбільше те, що ви напишете сьогодні, на сьогоднішньому уроці.
Альона Миколаївна, а почему тут э, мрія два слова?
Тому всі пишуть, і Ілля пише, і Вероніка Воднєва пишуть, і Саша не спить на уроці, теж записує.
А чому мрія два рази повторяється?
Ніхто не грає. А тому що ми ставимо питання, ми зв'язуємо слова між собою. Гаджик що робить?
я, я записав.
Мріє. А тепер ставимо від слова мріє до слова гаджик.
Я
Мріє хто? Гаджик.
це про,
І мріє, тепер ми поставимо питання про що?
про подорож.
Про подорож. Дописуємо до крапочки. Павло, ти зрозумів, чому ми повторюємо?
Так.
Тому що ми повинні пов'язати усі слова за допомогою питань.
А я только за мрія
І ви повинні так само навчитися це робити, але усно.
то.
Я написала.
Аліночка, прочитай, як ти пов'язала слова за допомогою питань.
Гаджик що робить? Мрія, мрія, хто гаджик? Мрія про що, що про подорож.
Молодець. Всі дітки так записали?
Так.
Я ще не записав.
Так.
Дописуємо.
Це я записала.
Отже, ми з вами пов'язали слова в реченні за допомогою чого?
Я записав.
За допомогою
З допомогою
Я теж записав.
питань. Ми записали за допомогою питань.
Я теж
Я записав.
Так, поставили крапочку, а
Я записав.
я теж.
зараз ми будемо працювати усно.
Я все записав.
Я дуже прошу не розмовляти, як на базар.
Я Сергій. Я записав.
Хто написав, просто руку підніміть, і ми всі побачимо, Сергій. Кричать десять разів не треба.
Я Сергій.
Прочитайте текст про мрію щебетунчика. Пошири речення за поданими питаннями. Можна скористатися довідкою. Давайте з довідки і почнемо. І так, Ярослав, прочитай слова, які є у довідці.
Щебетунчик ж, е, живе де?
Ярославчик, слова з довідки синім кольором.
Е, довідка місто не, неподалік. Щебетунчик
Неподалік, повторили разом.
неподалік е,
Щебетунчик,
льотчик.
льотчик. І так, слова в довідці. Місто, неподалік, щебетунчик, льотчик. А тепер читаємо речення і вставляємо слова з довідки. Аліночка починає, а всі інші дітки допомагають, уважно слухають.
Щебетунчик живе де?
Ну, із довідки обираємо слово.
Неподалік.
Місто.
Місто, місто.
Ну, нам же треба пов'язати.
У Львіві.
У місті.
У Львові.
Неподалік, неподалік.
У місті, правильно, повтори, Аліночка, речення.
Де?
А це треба списувати?
У місті.
Не треба це писати, ми працюємо усно. Аліна, слухай.
Щебет- Щебетунчик живе де? У
Так, перше речення розібрали. Друге речення, Павло.
Де?
І слово з довідки.
О, неподалік.
Неподалік знаходиться.
Неподалік. Аеродром. Кого?
Так, почекай, Павло, ми вже побудували.
Щебетунчика.
Ми побудували наступне речення. Неподалік знаходиться аеродром. Далі, хто хоче спробувати вставити слово з довідки?
Я.
Давай, Вероніка. Кого?
Кого?
Ще
Щебетунчик.
щебетунчика, дочитуй.
Щебетунчика. Щебетунчика привалюють, привалюють літаки.
Приваблюють.
Приваблюють.
Ну, до крапки.
Е, Приваблюють літаки.
І ще раз прочитай це речення.
Щебетунчика прибавлюють літаки. Приваб-
Так, і останнє речення, хто прочитає, доповнивши словом із довідки. Давай, Ярослав.
Можна я?
Е,
Можна я? Можна я?
Давай, Варя.
Щебетунчик
Хлопчик мі- мріє стати ким? Льотчиком.
Правильно, повтори, Ярославчик.
хлопчик може, е, хлопчик, хлопчик мріє стати ким льотчиком.
Мріє. Так, отже, яка мрія у щебетунчика? Ким він мріє стати?
Льотчиком.
Льошка.
Так, ми з вами щойно поширили текст, е, поширили речення з поданими питаннями. Так, сподобалось вам виконувати завдання усно?
Так.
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 А зараз увага!
Я рекомендую.
Прочитай подані речення, допоможи родзинці перетворити їх на розповідь про мрію. Використай слова з довідки. І так, читає перше речення Аліна.
Мама працює
Досить. Мама працює. Нам треба поширити це речення словом із довідки. Мама працює ким?
е, моделі.
Модельєром. Повторіть.
Моделі.
Далі друге речення Дениско читає.
Модельєром.
Вона?
Бо вона створює, родзинка буде.
Що вона створює? Красивий та сучасний
Одяг.
Одяг.
одяг. І останнє речення. Дивлюсь на ваші руки. Хто хоче прочитати, доповнивши слово?
Я.
Давай, е, Вероніка. Родзинка
Родзинка буде е,
також ким?
також модельєром.
Так, дійсно. І подивіться, як- яке, е, який текст у нас одержався. Починає читати Варічка перше речення.
Мама працює модельєром.
Які головні слова в цьому реченні? Мама що робить?
Працює.
Працює. Друге речення читає Вероніка. Во- Тімакіна.
Мама,
Вона
вона е, отворює красивий сучасний одяг.
створює.
Отвор, отворює, ство, ой, вона створює красивий і сучасний одяг.
Вона створює. Вероніка, тобі видно? Які тут головні слова? Вона
Вона е, створює.
створює. І третє речення Аліночка читай.
Роди, родинка також буде моделі.
Модельєром, повторіть.
Модельєром.
Модельєр – це той, хто створює красивий сучасний одяг. Так, які головні слова у с- реченні родзинка також буде модель- модельєром?
Родзинка буде.
Молодець, Вероніка, родзинка буде. Дітки, вправа десять – це ваше домашнє завдання. Читалочка стане ким? Кон...
Кондитером.
Кондитером. Прочитали речення.
Кондитер.
Читалочка стане ким?
Читалочка стане кондитером.
Кондитером.
Правильно, кондитер.
Далі вона готуватиме що і що? Ярослав читає речення. Вона
Вона готуватиме що? Торти.
і що?
І що ти, тістечка?
Так, тому що саме кондитери виготовляють торти і готують, і тістечки. І останнє речення прочитає, будь ласка, Дениско.
Її.
Її вироби будуть які солодкі, які смачні.
Так, ми з вами щойно уставили пропущені слова, поширили речення. А тепер подивіться домашня вправа. Вправа десять. Прочитай текст, устав пропущені слова. Це те, що ми з вами щойно робили. Ваше завдання – записати цей текст. І давайте відразу підкреслимо головні слова в реченні. Подивіться, дітки, це домашнє завдання. Зараз у вас на екрані домашнє завдання, вправа десять. Хто готовий знайти головні слова у першому реченні?
Я.
Давай, Веронічка, читай перше речення.
А. Читалочка стане кондитером.
Головні слова хто?
З- Читалочка стане.
Читалочка що зробить?
Стане.
Пане. Дітки, ви зрозуміли домашнє завдання? Вам треба списати ці речення і підкреслити головні слова. Дениско друге речення читає.
Так, я зрозуміла.
Слухаємо тебе.
Вона готува... готувати, во...
Готуватиме
готуватиме торти
і...
і тістечка.
Так, хто?
Вон, вона
Вона що робитиме?
готуватиме.
Готуватиме. Зверніть увагу. У нас головні слова частіше бувають іменники і дієслова, або займенники, ми будемо вивчати з вами. І останнє речення, Варічка, прочитай, назви головні слова. Її
Вироби будуть солодкі і смачні.
вироби і смачні. Її вироби будуть солодкі і смачні. Що?
Вироби.
Вироби. А що будуть робити? Будуть, да? Вони будуть. Вироби будуть. Так, дітки, всім домашнє завдання зрозуміло?
Так.
Записати речення. А скільки всього, Ярослав, речень вам треба буде записати?
Сергій. Е,
Два.
Три, три, три.
Три речення. Три речення і підкреслити у реченні головні слова. Так, давайте пригадаємо, які речення називаються розповідними. Давай, Ярослав.
Речення, в якому про щось розповідається, наспові- називається розповідним. У кінці розповідного речення ставимо крапку або знак оклику.
До речі, ми з вами в домашній вправі щойно прочитали, які речення?
Роз...
Повідання.
Розповідь.
Повідні.
Розповідні, розповідні речення. А в кінці питальних речень який знак ставиться?
Знак питання.
Питання, знак питання.
Не забувайте про це, дітки. Зараз ідете на перерву, відпочиваєте, і через п'ятнадцять хвилин о десятій тридцять ми зустрічаємося на уроці математики. Приготуйте зошит в клітиночку.
Бачення.
Повторіть усе про речення і е, домашнє завдання записати вправу десять, всього три речення, і підкреслити, що у реченнях. Голов.
Головні слова.
Головні слова.
Слова.
Зараз йдете на відпочинок.
Моргіть повтори.
Випийте водички, відпочиньте і зустрінемося о десятій тридцять. До зустрічі після перерви.
До зустрічі.